Христос народився, возлюблені у Христі, браття і сестри, дорогі українці, україночки, найдорожчі, найцінніші наші захисники і захисниці. Дякуючи Богові, дякуючи вам, захисникам, захисницям, ми прожили цей нелегкий для України, для українців дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні ми на порозі дві тисячі двадцять п'ятого року, з чим я вас і вітаю. Хай цей рік буде переможним роком. Також вітаю із Днем пам'яті святителя Василія Великого з обрізанням Господнім. І сьогодні, в цей день, згадаймо кожного, хто стоїть на захисті, згадаймо тих, кого і забрали, на жаль, небеса. Нехай всемилостивий Господь дарує мир, здоров'я, своє благословення отцівське і любов Бога, Отця, сопричастя Святим Духом нехай буде з усіма нами. Живімо в мирі, в любові.